Поодинці в своїх світах Андрій і Софія випадково стикаються в безмежному просторі інтернету. Їхні віртуальні шляхи перетинаються, немов зорі в нічному небі, створюючи своєрідну картину космічного роману. Андрій – мрійливий письменник з прагненням доторкатися до зірок своїми словами, відкриває для себе велич великого світу у відгуках Софії. Вона – таємнича фотографиня, прагне запечатати моменти краси, втілюючи їх в своїх знімках. Обидва намагаються зловити непіймане, але часом чудова картина життя виявляється поза рамками екрану комп'ютера. Спершу листи Андрія та Софії були прості рядки на екрані, але з кожним повідомленням вони перетворювалися на тонку тканину, що обгортає їх серця. Слова ставали їхнім зв'язком, ведучи через віртуальний лабіринт емоцій. «Софія, як ти уявляєш свій ідеальний день?» – питає Андрій, занурюючись у відповідь Софії, яка вже розповіла йому про свої подорожі та улюблені місця. «Мій ідеальний день – це день, коли дощ впаде тільки на тій вулиці, де я перебуваю», – відповідає Софія зі сміхом, уявляючи собі це чарівне зіткнення з дощем в власному світі. Їхні розмови летять, як кольорові комети, залишаючи свої сліди в їхніх серцях. Вони вчаться розкривати свої таємниці, ділитися найглибшими думками та відчуттями. Через обмін словами вони будують місто свого віртуального кохання, в якому кожен куток наповнений почуттям щастя та розуміння. Так починається їхня історія, де кохання випробовується відстанню, але виявляється сильнішим за будь-які межі. Андрій вивчав світову літературу, прагнучи знайти найкращі слова, щоб виразити свої почуття до Софії. Вона, зі свого боку, переглядала світ скрізь об'єктив своєї камери, намагаючись знайти в образах ту емоційну сутність, яку вони відчували одне до одного. «Андрій, чи віриш ти у долю?» – запитує Софія, вражаючи його своєю вірою в те, що їх зустріч не є випадковою. «Так, вірю. Вірю, що великі речі починаються з малих деталей, як наші віртуальні листи, які зробили нас ближчими», – відповідає Андрій, поглиблюючись у свої роздуми. Поступово вони розкривають перед одне одним свої внутрішні світи. Андрій ділиться своїми творчими здобутками, обговорюючи свої письмові експерименти та ідеї для нових романів. Софія відкриває свої фотографії, розповідаючи про миті свого життя, які їй вдалося зафіксувати на знімках. Через мову віртуальної комунікації вони стають одне для одного найкращими друзями та найближчими співрозмовниками. Вони дізнаються про взаємне захоплення, подібні смаки у мистецтві, музиці та літературі.
Їхнє знайомство на відстані прокладає шлях для великого кохання випробуваннями часу на відстані. Зі зростанням їхнього віртуального кохання Андрій і Софія вирішують на наступний важливий крок – особисту зустріч. Вони відчувають, що час прийшов випробовувати своє відношення в реальному світі замість віртуального простору. Перша зустріч в аеропорту наповнена нервовим очікуванням та смішними миттєвостями. Коли вони зустрічаються очі в очі вперше, час сповільнюється, а серця б'ються в неритмічному танці. Софія вигукує: «Андрій, нарешті!» – відповідає Софія, вперше чуючи його голос не через динамік комп'ютера. Перші миті їхньої особистої зустрічі визначають наступний етап їхнього роману. Вони вчаться пізнавати одне одного в новому контексті, де кожен жест, кожен погляд стає реальністю. Андрій і Софія стикаються з реальністю своїх особистих просторів, але замість того, щоб роз'єднувати, це зближує їх. Однак з приходом реальності з'являються й перші виклики. Вони стикаються з різницею в часових поясах, вперше відчувають фізичну відстань між ними. Всі ці труднощі визначають новий рівень їхнього відношення, де вони вчаться приймати одне одного в реальних обставинах. «Андрій, чому нам так важко пристосуватися?» – роздумує Софія, відчуваючи тінь невизначеності на горизонті їхнього кохання. «Ми просто випробовуємо наші відносини на міць, і я впевнений, що ми подолаємо будь-які труднощі», – відповідає Андрій, упевнено тримаючи її за руку. Андрій і Софія вивчають, що відстань може бути не тільки випробуванням, але й можливістю поглибити своє відношення в той час, коли вони шукають шлях до спільного майбутнього щастя. Реальність стала майже такою, якою вони її уявляли. Андрій і Софія розуміли, що вони далеко від ідеалізованого світу, який творили у віртуальних листах. Та разом із цим вони також розуміли, що саме ця реальність дарує їхньому коханню глибину та справжність. Перші вечори, проведені разом, були чарівними. Спільні прогулянки, вечори під зірками та просто невимушені розмови поглиблювали їх зв'язок. Вони дізналися про найтонші нюанси одне одного, знаходячи радість у простих моментах життя. Проте разом із часом приходили й труднощі. Вони вивчали, як розподілити свій час, враховуючи різницю в годинах. Зустрічі на відстані вимагали планування та узгодження графіків. Андрій і Софія робили все можливе, щоб кожна зустріч ставала святом, незалежно від того, як далеко вони були один від одного. «Софія, іноді мені здається, що час стоїть на місці, коли ти не поруч», – говорить Андрій, відчуваючи, як відстань впливає на його сприйняття часу. «Андрій, ми разом, навіть коли відокремлені. Час не змінює наше кохання», – впевнено відповідає Софія, роблячи акцент на тому, що їхнє кохання має вищу силу, яка перетинає відстань.
Історія їхнього кохання продовжувалася, навіть коли вони знову опинялися далеко один від одного. Вони вчилися віддавати свободу один одному, знаходячи довіру та взаєморозуміння. Кожен період розлуки стаючи викликом, що зміцнює лише їхню відданість. Так випробування відстані водночас було й випробуванням для їхнього кохання, але через кожне випробування вони виявляли, що відстань не є перешкодою, а лише викликом, який допомагає їхньому відношенню стати ще міцнішим. Спільні мрії Андрія та Софії почали збуватися, коли вони вирішили перейти на новий етап свого відношення – спільне життя. Вони обрали нове місце для проживання, де могли б втілити свої ідеї, та вирішили зібрати свої речі та долати відстань разом. Софія, ми об'єднаємо наші світи, і це буде початком нашої спільної історії, говорить Андрій, відчуваючи азарт нового етапу. Зміна місця проживання виявилась великим викликом, але вони робили це разом. Перетини їхніх шляхів були схожі на перетин зірок на небі, створюючи унікальну картину їхнього життя. І хоча їхні віртуальні шляхи перетиналися раніше, реальний світ дарував їм нові враження та виклики. З кожним днем, проведеним разом, їхнє кохання зростало. Вони вчилися ділити не тільки радості, але й труднощі повсякденного життя. Спільні обов'язки та вирішення домашніх питань робили їхнє життя більш реальним і об'єднували їх ще більше. Андрій, хоча і важко, але як чудово те, що ми робимо це разом. Кожен день разом – це для мене особливий подарунок, висловлює свої почуття Софія, дивлячись на спільно створений ними дім. Зі спільним проживанням вони виявили, що відстань може бути не тільки проблемою, але й можливістю для нових відкриттів. Нове місце надихало їх на творчість, а їхні звичайні моменти ставали особливими відзначеннями у їхньому спільному житті. Однак в новому етапі вони також стикалися з новими викликами. Різниця в приватному просторі, упередження та різні точки зору вимагали від них терпіння та взаєморозуміння. Андрій та Софія вчилися бачити красу у різноманітності, знаходячи компроміси та вирішення питань разом. Любов – це не тільки радощі, але й робота над собою та взаємодія. Ми з тобою в тому разом, говорить Андрій, визнаючи важливість взаєморозуміння. Спільний шлях Андрія та Софії продовжував прокладатися через всі випробування та радощі їхнього об'єднаного життя. Кожен день приносив нові враження та непередбачувані ситуації, але їхнє кохання лише зміцнювалось від кожного виклику. Змінюючи свої звички ради одне одного, Андрій та Софія вчилися розуміти важливість компромісу в буденному житті. Вони створювали свою особливу реальність, де кожен з них вносив свій внесок до спільного дому. Софія, подивись, як вдало виходить твій новий фотопроект. Я вдячний, що ти мене надихаєш своєю творчістю, каже Андрій, дивлячись на фотографії, які дружина зробила.
Дякую, Андрій. А твої нові рядки мене завжди вражають. Це чудово мати такого талановитого партнера, відповідає Софія, обіймаючи його. Вони вивчали, як ділити не лише просторовий, але й творчий простір, підтримуючи одне одного в здійсненні мрій та амбіцій. Кожен успіх партнера був для них спільним досягненням, що дає нові барви їхньому об'єднаному життю. Проте не обійшлося й без труднощів. Розбіжності в поглядах, непорозуміння та конфлікти ставали викликами, які вони разом долали. Вони розуміли, що будувати спільне життя – це не про взаєморозуміння та взаємоприйняття, і намагалися долати труднощі розмовою та взаємним повагою. Андрій, іноді мені здається, що ми живемо в сучасній версії казки. Тільки замість казкових персонажів – ми, говорить Софія, розглядаючи фотографії їхнього щасливого життя. Так, моя кохана, наша казка – це та, яку ми разом творимо. І я впевнений, що кожна наша сторінка буде написана з любов'ю та вірою в майбутнє, відповідає Андрій, дивлячись їй в очі. З кожним прожитим днем Андрій та Софія відчували, як їхнє кохання зростає і стає ще міцнішим. Об'єднання минулого та майбутнього стало ключем до гармонійного спільного життя. Вони проводили час спільно вдумливо, оглядаючи фотографію з минулого, де віддзеркалювалася казкова історія їхнього роману. З кожним кадром вони відчували тепло спогадів та вдячності за кожен момент, що вони поділили разом. Софія, пам'ятаєш, як ми перші рази обіймались, коли були далеко один від одного? Тепер ми обіймаємось кожен день в реальному світі, сміється Андрій, пригадуючи ті миті. Так, і як ти мене завжди здивовуєш своїми віршами? Ти надихаєш мене завжди, Андрій, відповідає Софія, дивлячись на фотографії їхніх перших зустрічей. Минуле було частиною їхнього дорогого спільного наративу, але вони також з нетерпінням дивилися в майбутнє. Разом вони ставали творцями свого щасливого фіналу, намагаючись здійснити свої спільні мрії. Софія, як ти уявляєш наше майбутнє? Запитує Андрій, заглядаючи їй в очі. Мій коханий, я уявляю наше майбутнє як продовження нашої казки. Ми разом в кожному її розділі творимо власний світ, де наше кохання завжди буде джерелом щастя, відповідає Софія, відчуваючи, як її серце наповнюється радістю. Так об'єднання минулого та майбутнього стало важливим етапом у їхньому коханні. Андрій та Софія вивчали знаки минулого, надбавляли їхню спільну історію новими розділами та разом розкривали таємниці їхнього щасливого майбутнього. З кожним днем Андрій та Софія відчували, як вони ростуть та еволюціонують як пара. Минуле було не тільки джерелом спогадів, але й важливою складовою їхнього нинішнього щастя. Разом вони переглядали старі фотографії, сміялися зі спільних пригод та відчували невичерпну глибину своїх емоцій.
В кожному кадрі було закладено безмежне кохання та вірність, які стали фундаментом для їхнього щасливого життя. Андрій, згадай, як ми переходили через ці труднощі на відстані. Тепер це є частиною нашого унікального шляху, сказала Софія, розглядаючи старі листи та записи. Так, кохана, кожен крок на тому шляху був вартий того, щоб опинитися тут, у цьому чудовому моменті. Ми побудували своє щасливе майбутнє разом, відповів Андрій, обіймаючи її. Їхнє майбутнє виглядало обіцяючим, наповненим сценаріями кохання та пригод. Вони прагнули зберегти тепло минулого у своєму серці, водночас дивлячись вперед на безмежні можливості, які приховує майбутнє. Андрій, наше кохання – це наша найвеличніша історія, і майбутнє лише розкриває нові сторінки цього безмежного роману, визнавала Софія, обнімаючи його ще сильніше. Так, об'єднання минулого та майбутнього стало магічним моментом у житті Андрія та Софії. Вони вчилися знаходити рівновагу між спогадами про минуле та уявою майбутнього, тим самим створюючи щасливий та насичений життєвий наратив. Любов Андрія та Софія стали їхньою основною силою та джерелом невичерпної радості. Андрій та Софія вирушають у подорож, де кожен дотик є виразом безмежної ніжності. Подорож виявилась особливою. Вони вирушили у спільний відпочинок, вдало обравши місце, наповнене романтикою та екзотикою. Перед ними розкривається світ нових вражень та відкриттів. Софія, це місце просто чарівне, і я вражений, як добре ми проводили час разом, захоплено говорив Андрій, дивлячись на захід разом з коханою. Андрій, це наш час, який належить тільки нам. Я відчуваю кожен твій дотик, і це неймовірно, відповіла Софія, віддавши своє серце моменту. Кожен момент став ціннішим, бо він належав їм разом. Їхні дні наповнювалися сміхом, розмовами і ніжністю, яку вони відчували одне до одного. Любов розквітала, подібно найкрасивішій квітці в саду їхнього щастя. Софія, кожен момент з тобою для мене найцінніший скарб. Ти моя найбільша радість та натхнення, визнавав Андрій, обіймаючи її. Вони вчилися насолоджуватись кожним днем разом, розуміючи, що істинне щастя полягає в маленьких радощах життя. Кожен дотик, кожен погляд, кожен момент ставали докладно вишитими витканням їхнього спільного життя. На шляху свого кохання Андрій та Софія досягають вершини щастя. Вони вирішили взяти весільний шлях, щоб закріпити свою невичерпну любов. День весілля став справжнім святом кохання, яке об'єднало їхні сім'ї та друзів. Софія, ти виглядаєш просто зачаровуюче. Це той найкращий день у моєму житті, сказав Андрій, дивлячись на свою красуню.
Андрій, ти моє найбільше щастя. Сьогоднішній день – наше спільне початок, і я готова йти з тобою в невідоме, відповіла Софія, тримаючи його за руку. Церемонія була наповнена емоціями, а обійми родини та друзів лише підкреслювали важливість цієї миті. Любов Андрія та Софії була як казкова купідонська стріла, яка доторкнулася їхніх сердець. Життя – це пригода, і я щасливий, що ми обираємо цей шлях разом, оголосив Андрій під час весільного вечора. Спільний шлях Андрія та Софії став ще яскравішим та наповненим новими можливостями. Вони разом прокладали свій шлях обличчям до обличчя з усіма викликами та радощами життя. Після весілля Андрій та Софія розпочали своє подружнє життя, яке виявилося як новий етап у їхньому коханні. Кожен день ставав власною маленькою історією, де головними героями були вони двоє. Софія, кожен ранок з тобою для мене як початок нової книги. Якщо б це було романтичне оповідання, то ти була б його великою любов'ю, сказав Андрій, даруючи їй ранкову посмішку. Андрій, ти завжди вмієш робити кожен день особливо. Я вдячна за те, що ми разом, і кожен наш спільний момент – це скарб, відповіла Софія, обіймаючи його. Вони вивчали одне одного день за днем, даруючи себе одне одному безмежно. Разом вони долали життєві труднощі та насолоджувалися всіма радощами подружнього життя. Андрій, наша історія – це найкращий роман, якого я коли-небудь дотримувалась. Я впевнена, що наша кожна сторінка буде написана коханням та щастям, визнавала Софія, дивлячись на спільні фотографії. Кохання невичерпне та сильне, пливе як ріка, несучи їх до нових пригод та великих щасливих моментів.